Каналі ТВ сім плюс, і ми в прямому етері стежимо за усіма подіями, які зараз розгортаються в Україні та навколо неї. Нагадаю, що ви можете залишатися з нами і онлайн на наших трансляціях, в ютуб-каналі, на офіційній сторінці у Фейсбуці. Будьте там активними, залишайте свої питання у коментарях, і ми їх обов'язково озвучимо у цій студії. Ну а власне про сьогоднішні майбутні рішення на зустрічі у форматі «Рамштайн» будемо аналізувати із політологом Володимир Манько з нами на телефонному зв'язку. Вітаю вас, пане Володимире, слава Україні!
Героям слава! Доброго дня!
Отже, ми сьогодні стежимо за тим, як відбувається зустріч у форматі «Рамштайн» уже в очній формі. Ми побачили перші зустрічі уже і знаємо, що зараз триває, власне, всі перемовини тривають. Уже міністр оборони України Олексій Резніков заявив, що е, будуть говорити про стратегію на весь рік. Чи фактично мова буде йти про те, що до кінця року буде отримувати Україна повністю те озброєння, яке їй необхідне?
Я сподіваюся, що буде саме так, що наші партнери давно вже заявили, що будемо допомагати вам стільки, скільки необхідно, тобто до перемоги, тобто до е, визволення всіх українських територій. От, і тому зараз сьогоднішній Рамштайн – це один із етапів е, на цьому шляху, який не буде короткий, буде довгий, як ми тепер вже розуміємо. Ну, тому що зараз конкретно про що йтиметься на Рамштайні? Е, з інформації і від аналітиків ми бачимо, що це е, ті самі снаряди е, різного калібру для різних пускових установок, звичайні снаряди, е, також реактивні снаряди для хаймарсів, е, тому що вони використовуються постійно. Е, партія надійшла, через якийсь певний час вона вже набагато зменшилась і підходити до критичної кількості ці снаряди. От, а ми ж не можемо допустити, щоб там установки пускові були, чи то хаймарси, чи то гаубиці, от, а снаряди вже закінчилися. Тому, безумовно, що тут треба дуже уважно бути. Е, наші генштабі там це все фіксують, і вони видають на Міністерство оборони запаси, постійно, що потрібно нам. І ось такою заявкою Резніков і приїхав на Рамштайн. Також він сам заявляв, що нам треба поповнювати наші запаси П П О. Тобто за зиму дуже багато ми відстріляли, як і росіяни відстріляли по нас багато ракет, то зараз фактично в них вже не застосовують проти нас.
Тому що, ну, одна з версій, вони в них дійшли до критичної кількості калібри, іскандери і оці хашки. Ну, хашки може тоді, тому що там було дуже багато різних там під різними номерами вони, ну, різна номенклатура. А от калібри і іскандери, очевидно, так. Ну, зараз вони переходять на керовані авіабомби, це старі авіабомби, в яких додаються крила і додаються навігація. І от тепер вони величезні, ті, хто впала на Білгород вчора ввечері, вони будуть скеровувати їх, де це роблять проти України. От. Ну, вони не можуть літати на велику дистанцію, бо вони відрізнятимуться передусім від цих ракет. От. Тобто це в основному фронтові бомби для фронту, для лінії фронту, для прикордоння. От, і тому, да, ми теж витратили багато ракет для П П О і потрібне поповнення. Ну, ці дві позиції, це найголовніше. Ракети для П П О, а також снаряди для артилерії, як звичайної, так і реактивної.
Ну, насправді, якщо ми згадаємо проривну зустріч у форматі «Рамштайн», то це було у січні, коли була сформована танкова коаліція і нарешті були прийняті рішення про поставки леопардів, які лише зараз починають надходити до України на кілька тижнів, як, власне, цей процес відбувається. На ваш погляд, чи цей «Рамштайн» у квітні стане теж проривним?
Ну, я думаю, що, от, бачите, цей Рамштайн у квітні стане Рамштайном, який передусім буде прийнято рішення поповнення до тих арсеналів, рішення по яким приймалися раніше. По танкам, по бронетехніці рішення вже всі прийняті, і зараз за це ми очікуємо якомога швидше, щоб все це було виконано практично, щоб до нас дійшла ця бронетехніка, там <clears throat> вся номенклатура, а Залужний тоді казав, що це має бути як мінімум сімсот одиниць, для того, щоб ми були готові до контрнаступу. Тому я думаю, що якихось проривних рішень прямо зараз на цьому Рамштайні, ну, може і не буде. От, ну, хіба що про літаки, але ну, поки що ми не бачимо повідомлень, що про це йде. Щодо літаків, то радянські літаки нам передають країни, такі як Польща, Словаччина, <clears throat> або інші країни.
Угу.
А ось ми ж хочемо кращі літаки. Це еф шістнадцять, а то може навіть і ще краще, тому що еф шістнадцять це, ну, теж не є вже таким модерним літаком, літак, якому вже там тільки, мабуть, двадцять-тридцять років. Звісно, він модифікується там, авіоніка модифікується, він адаптується до нових ракет, до нових боєприпасів. От, ну, саме так скажімо, не такий вже й новий, тому, ну, хоча б його, тому що він кращий за МіГ двадцять дев'ять по багатьом параметрам, зокрема по параметру вогневого ураження. Він може нести боєкомплект набагато більший і набагато потужніший, модерніший, ніж МіГ двадцять дев'ять. Тому ці літаки, безумовно, нам потрібні, але чи йтиметься про них на сьогодні на Рамштайн, ну, я, принаймні, поки що такого не чув.
Уже відомі рішення Сполучених Штатів Америки, що вони починають навчати українських військових на танках «ABRAMS», і це відбудеться вже в найближчі тижні. тридцять один танк прибуде на полігон в Німеччині наприкінці травня, і тоді почнеться навчання військових, триватиме воно теж декілька тижнів. Коли вони надавали ці танки «ABRAMS» кілька штук, вони говорили про те, що вони на полі бою в Україні з'являться аж наприкінці дві тисячі двадцять третього. Чи, власне, оці дії, про які оголошено зараз, говорять про те, що це станеться значно раніше?
Ну, сподіваюся, тому що аж на кінець двадцять третього року танки «ABRAMS», е, ну, може вони тоді, я сподіваюся, що, що так і станеться, вони вийдуть на кордони дев'яносто першого року, які вже будуть відвойовані іншими танками, розумієте, іншою бронетехнікою, челенджерами, леопардами, нашою бронетехнікою, та, яка в нас є. От, і «ABRAMS», ну так, символічно зайдуть десь там на прикордонні пункти Луганської області з Росії, Донецької, там десь в Керчі. Я сподіваюся, що це так буде. А якщо за іншим сценарієм, може так воно і не буде, а буде тривати війна і надалі, то е, наші партнери, американці, ну, краще би е, поспішили з передачею нам цих танків «ABRAMS», щоб вони не просто там символічно зайшли на кордони, а щоб вони саме прокладали шлях до кордонів дев'яносто першого року разом з іншою бронетехнікою, тобто брали участь у бойових діях, брали участь у контрнаступі. Це дуже потужний танк, правда, є там один нюанс, що він дуже багато витрачає пального і потрібно за ним mm-hmm. цілу колону бензовозів, виключно не бензовозів, а він на е, газотурбінні двигуни, там і авіаційні керосин, є якесь паливо. От, е, ну, ось така в нас складність, логістична, але вогнева потужність дуже сильна, там броня дуже сильна, він дуже важкий, такий потужний. От, ну, власне, так, і треба нам. На особливо такій відкритій місцевості, степах, Запоріжжя, Херсонщини, такі танки, як «ABRAMS», Челенджер і Леопард, вони є важкими танками, вони важчі, аніж і радянські, і російські танки. Зараз у російських танків, у російської армії найпотужніший танк, наймодерніший, це Т дев'яносто М «Прорив». Він легший за ці танки, не знаю, можливо, маневрний,